Давай зараз чекаємо, заходимо. Зараз чекаємо. О, все, зайшло. Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися грати в ось таку ігру. Да, я тут вже зарані підкрач... подкачався. Ну, то есть за роликом, то есть за відео. Ну добре, давай почнемо. Сьогодні ми будемо грати в ось таку ігру. Тут треба ось так от робити. Тут є ось такі штуки. І тут то можна ось так от робити. Тут треба собирати даже кавунчики. Ну да, вони спеціально. Надо. Так, давай. Надо, надо його як. Блін! Ну ладно. Ой, блін, реклама. Що? Що це за баг був? Нічого собі, що це за баг був? <laughs> Добре. Ого, ого. Ничего себе, ого. Ого, ого, ничего себе! Вот это да. Так, давай, заповнюємо. Надо, е, по, давай ще трошечки будемо. Давай, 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 давай. Давай собираем. Ой, ой, ого, ничего себе, а такі завороти не надо робити. А такі завороти не надо робити. Да, я буду даже робити школу по цій ігрі. Ну, то вже повноцінний, ро- повноцінне відео треба дивитися, а щоб е, подивитися це відео повне, то треба перейти, е, то треба нажати на відео а н- або на голо, або на головна. І там є або обучення цієї гри, або, сам, або сама школа. Тобто, що можна робити, а що не можна робити. Так, давай ми заповнив, заповнимо це. Та не туди! Блін. Да, я в наушниках. Мені просто подарила Таня в нау- наушники. Ну, да, я просто так зроблю. Зробив. О, щит. Давай. А, все, закінчився щит. Ну, слава Богу, що щось, е, що вже ніхто не зайшов. Хоча, ну я це відео дуже довго робив. Прям дуже довго. Ну, не дуже довго. О, все, бонусна игра. Так вот. Надо собирать кристалл. Блин, на что я собираю эти монеты? Всего лишь кристаллы надо. Ну ладно. Ой, ящик. Блин, ще трошечки, щоб ще, ще б чуть-чуть і все. А так, ну ладно. Не буду ма- ма- не буду материться, ну ладно. Ну ладно, не буду.